Я не думаю, що хтось йому цей політичний притулок дасть, можливо, тільки Путін.
Зеленський
Може, Орбан, не знаю, там Фіцо, Орбан, не знаю. А якась Аргентина, ні, не Аргентина.
Ну, уявіть собі, в Будапешті попросити політичного притулку.
Та вищий клас, а чого ні? А чому ні?
І як цим скористаються?
Тобто, <laughs> а, пане Олександре, отже, стосовно політичного притулку, я не думаю, що, або в Ізраїлі, я не думаю, що, що там буде йти мова про політичний притулок. Ну, передовсім, я переконаний, що у Єрмака є кілька паспортів і кілька громадянств інших держав. Це люди, повторюю, не дурні. Вони собі наперед застовбили всі шляхи відходу. І ніякого політичного притулку їм не потрібно. Вони просто виїдуть в ту країну, де вони є громадянами. Бо тим більше, чого, чого Зеленський так, так е, хвоста от это дер, е, щоб Верховна Рада ухвалила закон про, про множинне громадянство. Ну, закон же ухвалений, він же є. Отже, таким чином, знову ж таки, доля Єрмака, вона, ця доля буде функціонувати до тих пір, допоки при владі будуть залишатися всі люди, яких він тримає на короткому налигачі, на колот-, на короткому повідку всім компроматом, який в нього є. Це шантаж. У нас зараз влада шантажованих людей на чолі з Зеленським. І на, я би, я би сказав би так, що я, я не здивуюсь, я не здивуюсь, якщо є задокументовані, а, задокументовані інформації, документи, повторюю, документи а, зустрічі Зеленського з Путіним перед виборами дев'ятнадцятого року, де тоді і були оговорені всі функції Голобородька, які призведуть Україну до прірви. Я, я не здивуюся. Я більше того, я переконаний, що таке буде.
А, знову ж таки, якщо повернутися до Міндічгейту, а, днями було засідання тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, куди запросили представників е, Державного фінансового моніторингу, Державного бюро розслідувань. Е, не прийшла Держприкордонслужба. Е, судячи з поведінки цих людей, в мене складається враження, що вони дуже впевнені в собі. Чи означає це, що їх може влада підтримувати?
Так підтримує, а там за а там, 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 там поза шістдесят дев'ять. Вони у, один у одного от це от все делають. Це, і тому допомагають. Це все, це все має, так мовити, зворотній зв'язок.
Так рука руку миє, так, щоб по-інтелігентному сказати. А тим більше, а тим більше прикордонна служба.
Що ви думаєте?
Вже скільки про цю службу говорили, розумієте, це ж, це ж на, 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 наскрізь корумпована система. Наскрізь. Бо без відповідної прикордонної служби не сталося би те, що стається в Україні, чи з, з України а, а, витік легальних, нелегальних людей і в'їзд в Україну всіх тих особин, які потім ніби Службою безпеки визначаються як ті, які приїхали в Україну скоювати чи готувати якісь замахи, чи якісь терористичні акти, про що ми чуємо що, що не, що не тижня. Ну, отже, вони нікого не бояться, кого їм боятися? Ялової, ялової опозиції, імпотентної повністю Єрмаковської Верховної Ради кого? Єрмаковської прокуратури, портновських суддів кого боятися? А люди мовчать, а люди бояться. Тому що людям ніхто не говорить, людей ніхто не закликає до протесту в будь-якій формі, в принципі. Гвалт, Україна валиться. Укра... З України залишилося кілька шматків, які, які, які ще якимось чином забезпечують там, не знаю, забезпечують життєдіяльність людей, українців. Адже не секрет, пане Олександре, якщо вони бабахнули в цю Кременчуцьку електростанцію і, і, і зараз Україна в темряві, між іншим, Путін дуже послідовна людина, він чесна людина. Він сказав, що Україну він, він так мовити, занурить в темряву. Він це робить. Він це робить, він це робить, причому дуже успішно робить. Отже, багато, якщо ви пам'ятаєте, на початку було кілька, було кілька спроб. Ну, це були такі, я би сказав би, прицілочні удари по дамбі Київської ГЕС. Ракетні удари. Да, там ця дамба, вона побудована доволі надійно. Але е, я переконаний, що за певних умов, пане Олександре, за певних умов, знаючи, що за це йому нічого не буде, ніхто не буде бомбити Москву, ніхто не об'явить війну Путіну, Путін може цю дамбу знести. Просто знести. І Подолу, і лівого берега не буде. двадцятиметрова хвиля знесе в тому числі по каскаду і Канівську ГЕС, і піде аж до моря. Це він може зробити. І те, що він показав, коли він зніс дамбу в низов'ї Дніпра, це був не натяк, це було попередження. І він це зробить. Якщо Путіна не зупинять, він зробить. Йому треба, йому треба конче. Якщо він не зміг взяти Київ вогнем, він візьме Київ водою, тим цунамі страшним. Він не зупиниться. І цьому йому підмахує Зеленський. Отака перспектива. І ще одне, пане Олександре, я трошки зроблю відступ. Ви знаєте, от знову ж таки, ну, звичайно, що всі знають, ідуть, ідуть зимові свята, Різдво, іде Новий рік. <clears throat> Путін занурив ці, ці великі свята зимові в темряву. А от Зеленський їх обрізав. Я про це вже говорив кілька разів минулі роки, коли дурнувата Верховна Рада, перелякана, яка, даруйте на слові, обісралася на початку вторгнення, вона за одним і ліквідувала один день вихідних на Різдво і один день вихідних на Новий рік. Та чекайте. А ви що, теж будете працювати, ви, блядь, нардепи? Ви теж будете працювати а, а, в день Різдва, двадцять п'ятого чи, чи першого, чи першого січня? Чи що ви будете робити?
Щось мені здається, що їх <laughs> з середини грудня не буде в країні. <laughs>
Звичайно, да, вони будуть на всяких Канарах. І от, чи на Балі, чи де вони там пороз'їжджаються. А от українці, ви розумієте, а от в чому полягає цинізм? Ну, передовсім, невже один день Різдва і один день Нового року врятують, якщо люди будуть працювати, врятують Україну? Звичайно, що ні. Але люди і так в темряві, люди і так в депресії. То дайте після свят вечора піти поколядувати до своїх рідних, до сусідів, а не пхатися на роботу в темряві. Дайте людям відсвяткувати Різдво. Звичайно, що обрізав, він обрізав, обрізані, ліквідували Різдво по суті. Та чекайте, та скільки ж можна? То поставте вже замість Різдва, поставте мінору і дайте в руки святому Володимиру, заберіть нього Христа і дайте йому мінору чи, чи зірку Давида. Я не антисеміт, але люди добрі, то є ж якась, є якась межа. Стосовно Нового року так само. Треба людям дати відпружинити, треба людям дати відпружити, треба людям дати бодай, бодай хоча б ковточок якогось свята з дітьми, з рідними, і, і не думати про те, що там не можна якусь лишню чарку випити, бо тобі завтра пхатися на роботу. Отже, Порошенко, я от до вас звертаюся, Петро Олексійовичу, там, я не знаю, вже певно буде чи не буде якісь засідання Верховної Ради.
То, може, варто би, варто би оце скасувати дурне ваше рішення про ліквідацію, ліквідацію хоча, хоча б на Різдво і на Новий рік, уже там інші Тройці і так далі, коли там ми святкували і, і були якісь дні, чи, чи, чи Великдень навіть, бо Великдень все одно припадає на неділю. Ви ще, ви ще неділю скасуєте на Великдень. Ну, от, то поверніть людям, поверніть людям хоча б трошки, хоча б трошки того, того світлого свята, особливо стосовно Різдва.
Знаєте, от теж хотів обговорити, тому що е, ви, напевне, знаєте, ну, скажімо так, ви е, в політиці були дав, ну, давно, і ви знаєте цих людей, які теж з тих пір е, впливали на українське суспільство, на український політику. Колишній народний депутат України Андрій Деркач отримав звання Героя Росії. Про це пишуть російські ЗМІ. Він є сенатором від Астраханської області Російської Федерації. Справа проти нього розглядається у Вищому антикорупційному суді з двадцять третього року. Підозрюють, зокрема, в дискредитації України на міжнародній арені. Він мав погіршувати дипломатичні відносини зі США і заважати інтеграцію України до Євросоюзу. А, ну і пам'ятаємо, звичайно, ці плівки Деркача, на які опирався, до, до речі, сам Володимир Зеленський. Цікаво, вибачення будуть чи ні? Як ви думаєте?
Ні, звичайно. Я, між іншим, Андрюшку Деркача, Шльоцика, коли він був, він же ж похресник у Кучми. От. А, а, а старий Деркач покійний і Кучма, вони куми. Так от, і з старим Деркачем, і, і з малим Деркачем мене зводила доля. Отже, стосовно малого Деркача, він колись був при Табачникові начальником управління контролю за виконанням державного бюджету в адміністрацію Кучми. І от тоді, коли я, як голова комітету боротьби зі СНІДом і наркоманією при президентові України Кучма, заборонив і вивів з України всіх російських виробників тест-систем на СНІД, гепатит Б, гепатит С і сифіліс, і замінив це найякіснішими тест-системами закордонного виробництва, бо свого у нас не було. Правда, один там полковник Ф С Б почав нібито робити національні тест-системи, а виявилося, що він таки їх пакував. А все решта, всі складові отримав з Нижнього Новгорода. Так от, я коли побачив, що Україну, власне, засмоктують в цей епідемічний простір СНІДу, гепатиту Б і гепатиту С і узалежнюють від російських тест-систем, передовсім донорство, Тобто ризик передачі СНІДу і всіх решта а, а, інфекцій через кров. А російські тест-системи мали всього шістдесят відсотків чутливості і специфічності. Всі решта сорок відсотків вони давали хибно негативний результат. І у нас СНІД розповсюджували через що? Через донорство. Я це все заборонив, ліквідував. І от Табачник дає доручення Деркачу, той мене викликає, я до нього приїжджаю. І він говорить, знаєш що, слышишь ты, блин, ты, говорит, вот это злямзил шість миллионов баксов. Я говорю, що, на що? Ну, от ці тест-системи, ти десь їх подів. Я говорю, що, на Бессарабки продав? Що ти мелиш? Ну, коротше, він мені зробив попередження, що якщо я не припиню ви, вишкрібати з України Росію в цій надзвичайно небезпечній сфері, особливо стосовно донорства, то мені гайки. Я спускаюся а, з сьомого поверху на третій поверх до Леоніда Даниловича Кучми. А, а, говорю а, начальнику його охорони, я хочу до президента. Мене зразу прийняв Кучма. Я кажу, Леонід Данилович, вам що, більше нефіг робити? Що сталося? Я йому розказав ситуацію. Хто? Я кажу, ну хто? Табачник дав доручення. Він натискає там якусь кнопку. Каже, Леонід Данилович, а можна це не при мені робити? І заходить Діма Табачник. У Кучми була попільничка така, знаєте, метрів, сантиметрів п'ятдесят, така хрустальна. І він цю попільничку кидає в Табачника. То добре, що пролетіло мимо, бо я би був би свідком вбивства Табачника. Оце історія з Андрієм Деркачем. А тепер історія з його папашкою. Значить, коли я визначив це по справі Гонгадзе, коли я поставив Потебенька раком і пояснив Верховній Раді всі Д Н К-експертизи, які робилися у професора Іванова в Москві, в Д Н К-експертній лабораторії Міністерства внутрішніх справ під особистою курацією Путіна, щоб узалежнити Кучму від нібито вбивства Гонгадзе. І ми це розпотрошили через лабораторію Генедія, куди ми послали кров самого Георгія Гонгадзе, яку я випадково виявив на картці обстеження поранення Георгія дев'яносто третього року в Абхазії. Кров матері і шматок таращанського тіла. І лабораторія Генедія сказала, що кров матері і кров Георгія – це мама і син. Стосовно таращанського тіла ноль Д Н К спорідненості з кров'ю матері і ноль з кров'ю Георгія Гонгадзе. Тобто це не тіло таращанське, не тіло Георгія.
І тоді а, а, мама покійна Леся вибачилася перед Кучмою за те, що вона його підозрювала. Так от, коли я це все зробив, мене викликали в Ес Бе У по нотації самого старого Деркача. І мені знову там вклеїли, що я вкрав шість мільйонів. І, коротше, мене мурижили десь годин шість. Не ризикуючи далі продовжити цю історію, я виїхав до Великої Британії і отримав там політичний притулок. Я співпрацював із Мі шість, і Мі п'ять, тому що ця справа стосувалася глави держави, і стосувалася Путіна, і стосувалася цієї всієї кодли, які хотіли зробити з України, по суті, федеративну, розшматовану республіку, так звану. І коли я отримав політичний притулок, і коли Іван Степанович Плющ звернувся до Радченка, голови Ес Бе У, чи що на мене є, і була відповідь, що я чистий, Кучма звільнив з посади голови Ес Бе У старого Деркача. Так от, ця сімейка а, цього Деркача, це Деркач, це, ви знаєте, от, ніби не можна матюкатись, я скажу так, що це чорна особина, це зло, це е, отой мішок зла проти України, так само, як і Єрмак, так само, як і Портнов, це все одне кодло, як і Медведчук і так далі.
Я хочу просто нагадати, що Деркач разом з Дубінським вийшли на прес-конференцію з плівками проти п'ятого президента і колишнього президента С Ш А Джо Байдена. Ми пам'ятаємо ці плівки. Чому Зеленський підхопив цю тему, абсолютно сумнівну, неперевірену? От навіщо це було робити, фактично дискредитуючи державу потім?
Це, пане Олександре, так це одна груповуха. Зеленський в системі, він там, він не тут, він там. Звичайно, звичайно, ми зробили подачу стосовно Петра Порошенка, і він її експлуатує. Ви знаєте, я от, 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 цікаво, знаєте, от є така, така латинська поговірка «Vox Dei, Vox Populi». Я якось їхав в таксі от днями, да? І щось, як я кажу, слово за слово, саме щось розговорились. Чи я з кимось говорив по телефону, і водій, молодий хлопець, там е, вчепився за цю політичну тему і почав лити, лити, лити грязь на Порошенка. І він згадав, що там е, якісь там охоронці Порошенка возили там мільярди, мільярди, мільйони з Москви, е, і їх там арештували, і так далі, і так далі. Я кажу, на якому базарі ти це чув? Хто тобі розказав? Що це є таке?
Так от, звичайно, потім,
Ну, зараз цих охоронців судять, і у них застави по триста мільйонів. На відміну від
<laughs> пане Олександре, ні, ні, святое дело. А как же, что ж, их отпустить? Сказать, что мы вот это обшиблись, извините. Тобто ця довгограюча платівка продовжує грати. І а, потім, коли я вже цьому таксисту розкрив очі, то ми вже, от це, коли я виходив з машини, він мені навіть за це подякував. Тобто це воно гуляє в народі. Ви розумієте? І а, те, що, те, що Порошенка і досі, досі обливають брудом, не просто обливають брудом, над ним знущаються, це, по суті, це тортури. Це і фізичні тортури на цих судах, це все витримати. Це і психологічні тортури. Порошенко, він же йому не двадцять років, і не тридцять років. Людина прожила, прожила велике життя, і, і, і нервова система, і, і вся ця вона в напруженні, тому що хто знає, чим це закінчиться. Так от, <laughs> я знову звертаюся до Петра Порошенка. Найкращий захист – це напад. Не захищайтесь лише. Будете захищатися, ваша доля – це доля цього, як його, що, що, що в тюрмі помер, цей в Росії, Навальний.
Навального.
Це доля Навального. Ви, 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 ви дочекаєтесь долі Навального, вони з вас не злізуть. То, може, треба цей циркумфлекса парадокса, це порочне коло розірвати? І розірвати не захистом, а нападом. У вас же достатньо, як у п'ятого президента, достатньо інформації. Чому ви це не робите? В всякому разі, в всякому разі, на жаль, оця маса оцього всього лайна на Порошенка. Але питання полягає не тільки в Порошенка, і в принципі, в понятті української опозиції. Тому що, ну, так стало, що Порошенко уособлює собі опозицію, правда? Значить, це означає, що влада в Україні корумпована і антиукраїнська, то виходить і опозиція теж, скажімо, не без великого гріха. Тоді постає питання, люди, а, а українському народу, оцим питомим українцям, куди податися? До білих чи до красних, до кого? Де воно? Де воно, отой осередок, який є чистий? Значить, ще раз, Петро Олексійович, припиніть лише захищатися. Припиніть. Не можете говорити самі з якихось причин. У вас є кому говорити. Повторюю, сьогодні Чийгозу його прорвало просто. Він говорив правильні речі. Він говорив, він говорив власне, і він діючий депутат. Інша справа, коли говорить Андрій Рева, чи я там говорю, чи е, Дмитро Чекалкін, да? Ми не діючі політики, ми не маємо політичної е, е, трибуни, а так само е, від політичної відповідальності рівня депутата Верховної Ради України. Але Чийгозу прорвало. А між іншим, стосовно татар, от е, там йдеться про те, що ми Крим типа здаємо. І ніби на це і, і, і погодився, і погодився е, е, цей Зеленський Голобородько. А ви запитали у кримських татар. Між іншим, батьківщина, а, а, Крим – це батьківщина кримських татар. І вони є так званим титульним народом. Іншої країни, іншої батьківщини, іншої держави у них немає в світі. Ви хочете їх пустити як палестинців на чотири сторони, а ви запитали у них. От їхній алгоритм стосовно Криму. Те, що там Зеленський говорить, що там Крим віддати, але ми ніколи не визнаємо, що це, не знаю, там на віка не визнаємо, що це російський і так далі, то, можливо, треба якусь іншу формулу шукати для того, щоб кримські татари, да, мали сатисфакцію. Я скільки раз сказав за те, що в них забрали батьківщину, я скільки раз сказав Чубарову, я скільки раз сказав цьому їхньому начальнику, саме там старий у них, господи, Джемілєву, я скільки раз їм казав, ви маєте трибуну Організації Об'єднаних Націй. Чому кожного разу в ООН з трибуни, з трибуни, найвищої трибуни ніби в світі, ви зараз говорите про права кримських татар, про права кримського народу, про те, що над ними знущаються. І жодного разу, жодного разу ви не сказали, що ви титульна нація. Ви жодного разу не поставили раком Організацію Об'єднаних Націй стосовно їхніх вихідних фундаментальних документів про право народу і нації мати свою державу. Жодного разу це не стається. Знову чому? Отже, таким чином, оця вся породність, порозність і порочність оцеї ситуації, яка склалася зараз в Україні через Зеленського. Через Зеленського, повторюю, епіцентр, правильно Чийгоз говорив, епіцентр проблеми, проблеми тут, в Україні. Це українська влада, вірніше, не українська влада. Для того, щоб збити оцей а, шлях, на який нас штовхають всі, повторюю, всі. І Євросоюз, і, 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 і Путін, і, і Трамп. Тільки ці шляхи одні кращі, другі гірші, але всі вони порочні для України. Для того, щоб з цього шляху зійти, зірватися на свій шлях. Дві речі треба зробити. Дві. Перше – це усунути Зеленського, ВО президента і воєнний уряд, воєнізація, мілітаризація всієї держави, економіки, фінансів, людей, всього сил і засобів на оборону України. І друге – це е, По великому рахунку, друге, це, це ухвалити Верховною Радою оті застереження, народити наш український план мінімізації біди від цієї війни, виходу з цієї війни. Не знаю, як хочете його назвіть, мирний, примирений, як хочете його назвіть, але це має бути український план. Це має бути український алгоритм. І це можна зробити тільки одна структура, один орган державної влади, який згідно Конституції представляє одноосібно, неподільно і легітимно український народ. Це Верховна Рада України. Зробіть цей план у вигляді застереження. Повторюю, свого часу це врятувало Україну від е, нового Радянського Союзу, від нового С Н Д. Повторіть просто це.